Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, знову залишив вас на довгий е, термін без відео. Е, ну, не, не вистачає ні часу, у мене не мотивації на зняття відео, але е, на тижні, вже, як знаєте, стартував TOTY івент. Я ось бачите в кольорах TOTY. Е, синьо такий золотий. І якщо я записую це відео, значить я зловив TOTY. Е, на жаль, live реакції, так само як і було з Кіліаном Мбаппе рарним, е, не буде, але... І навіть скажу більше того, я записав, почав записувати після того, як мені вже випав. Там якась ще реакція була, але не записався звук. Хто бачив, я зламав мікрофон на стрімі, і в мене тут така була перестановка. Я оновлював девайс і щось неправильно підключив, чи не включив десь в О Б С, і, коротше, звук не записався. Та й таке. Ну, побачите, як я там сміюся і дригаюсь під відео, і трішечки геймплея з цією карточкою вам вставлю. Тому всім приємного перегляду. Ну куди ти пішов дивитися, чекай. Спочатку лайк, підписка і тоді приємного перегляду. Розкажу вам, як все було. Е, грав я собі в Вікенд-лігу, качав Зідана новенького в еволюції, яким всім роздали. Якраз таки чотири нуль у мене була стата, я програв матч п'ятий, чотири один вона стала. І якесь виконали завдання на Експо, я за сезон отримав пік вісімдесят шість плюс три гравці. І такий собі, ну, нічого не думаючи, відкриваю його. І одразу ж перший же пік, і тут бем! Так, хлопці, мені випав Вінісіус, бляха, Джуніор. Е, нема звуку моєї реакції, вибачте ще раз. Е, ну, напевно, топ два картка взагалі з усіх TOTY. Е, можливо, навіть для когось топ один, напевно, для мене топ один. Все-таки золоті фінеси і такі якась моделька цікавіша, ніж Мбаппе. Ну, плюс, плюс-мінус вони для мене однакового рівня. Просто що Мбаппе нема на ринку і вартує якось дорожче. Ну і що? Мені випав цей Вінісіус і пішов я з ним догравати. Мені ще залишалось десять матчів Вікенд-ліги, і деякі матчі я покажу, я записав відос, як я за нього грав. Так, спокійно. Віні. Віні. Перший дотик і один нуль одразу золоті фінеси вирішують. Боже, яка фантастика. Це мій улюблений репер, до речі. Віні, а ну, sprint boost. І ближка. Ой, дубль за п'ять хвилин. Боже, це просто неймовірна картка. Це просто неймовірна картка, хлопці. Всім раджу його спіймати. <laughs> Вінісіус, дубль, сюди. Відкривається він гарно.
Вінісіус, боже, що ти відтворяєш? Яка чарівна картка. Ну все, досить з вас геймплею. Давайте краще покажу вам свій склад, як він тепер виглядає, <clears throat> які плани в мене взагалі по складу. Статистика Вінісіуса, до речі, одинадцять матчів, шістнадцять голів, один асист. Це чисто е, у Champions і Rivals було. А склад мій виглядає ось так. Е, тут є і старі обличчя, такі як Кіліан Мбаппе. Я думаю, він ще в мене до тоців буде грати. Скільки вже матчів? Боже, майже вже тисячу матчів за Кіліана Мбаппе. Боже, скільки ми всираємо часу на цю гру? Жах, просто жах. Е, Зіданчик, е, якого якраз ось прокачав у цій вікенд-лізі. І ось мої плани на мій склад. По-перше, замість Сака я думаю зібрати собі Гарета Бейла, або е, планую ще, мені дуже сподобалася еволюція е, ця TOTY. І я хочу чомусь собі саме Ді Марію. Інформ Ді Марія. Зверніть увагу, до речі, подивіться, як він виглядатиме. Е, його стати, ну, мені прям дуже е, симпатизує та карточка. Але поки що Сака, можливо, буде Бейла, туди зберемо. Сюди обов'язково куплю Родріго, я хочу якнайкращу ціну собі знайти. У мене зараз на аккаунті сім і три мільйона. Родріго, в принципі, можу собі дозволити. Я вже от чекаю, коли він буде п'ять і три, і все, і купляю сто відсотків. Чувствую, проїбуся я страшно, і куплю його десь за шість з половиною. Е, Грімальдо, так, ще TOTY картка не вийшла. Е, сьогодні ввечері вона виходить. Е, Грімальдо хочу. TOTY, я думаю, він буде недорогий, там стати такі на деф, не прям на дев'яносто плюс. Я думаю, він буде, ну, там, ну, поміняємо ціну, мені вистачить. Ну і на ворота чисто, щоб ще одна TOTY карточка була в складі, це Мартіна закуплю. Я зараз собі так роблю, купляю просто найрейтинговішого воротаря, ну, і краще вже не буде, як то кажуть. Воротарі це такий рандомщина для мене. Тому так. І сюди, можливо, ще Кіміха зберу замість Парехо, але поки Парехо справляється. Дякую, хлопці, за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментарі, будь ласка, щоб відос трошечки якось поширювався. Побачите, я не знімав багато довго відео, бо останній відос набрав там ледь-ледь тисячу переглядів. Як тільки от відос з Yozhyk набрав п'ять тисяч переглядів, майже п'ять тисяч набрав, найрекордніше, дякую вам на каналі відео. Я одразу, блін, мене мотивація на наступний день зробити якесь відео, і я його робив. Тому поширюйте відео, поставте вподобайки, лайки, господи, підписуйтесь, пишіть коментарі, бажано від шести слів чи від скількох там. Пишіть будь-які коментарі. Хто заздрісний, можете дизлайки вліпити. Ви розумієте, що будуть такі, і я прекрасно вас розумію. А на цьому у мене все, хлопці. Слава Україні і бережіться. І в Telegram залітайте.